Як вам ідея отримати безкоштовний телефон, а безлімітний запас морозива, кави, крутих снеків і спортивного одягу? Для цього всього-навсього треба поїхати на Олімпійські ігри у складі збірної якоїсь країни. Так-так, всі ці речі спортсмени отримують безкоштовно. Але це ще не всі цікаві штуки про Олімпіаду двадцять двадцять чотири в Парижі. Привіт, я Діана, і я розкажу, що там Олімпіада. Звичайно, Олімпіада крута не тільки безкоштовними речами для спортсменів. Там все продумано до дрібниць, починаючи з маскота, тобто талісмана. В різні роки це були або тварини, або істоти, які мають особливе значення для країни, що приймає змагання. Наприклад, у Мюнхені була такса Волді, ну бо це німецька порода. У США орел Сем. Все логічно, поки що. У Сеулі тигр. І тут починаються дивні речі. Наприклад, у Барселоні собака, схожа на людину. Кобі. В Атланті був Ізі, ось така істота. А в Лондоні два чувачки – Венлок і Мандевіль. За легендою, вони утворилися з останніх крапель заліза, з якого будували стадіон. Цікаво! Цього ж року маскот – це капелюх. Так, звучить дивно, але це не просто будь-який капелюх. Фрігі – це фригійський ковпак, дуже давній головний убір. Для французів – символ свободи. Його можна побачити на багатьох статуях, монетах, марках. Такий ковпак носили звільнені раби у давньому Римі.
A symbol of liberty and revolution against tyranny. The Phrygian cap.
Звичайно, не тільки крутим маскотам запам'ятається Олімпіада. Давайте згадаємо неймовірне відкриття. Команди плили шість кілометрів по річці Сені, центром Парижа на човнах. Маршрут, до речі, історичний. Колись давні кельти так зайшли річкою і заснували містечко, яке потім стало Парижем. Всього було задіяно вісімдесят п'ять човнів, на яких пливли двісті п'ять команд. Ось, до речі, українська збірна. Ну які красиві! Ой. А який плейлист відкриття! Леді Гага співала неймовірною французькою у супроводі танцівників з рожевими помпонами. Закривала церемонію просто iconic співачка і слей-діва всіх часів Селін Діон. Це був її перший виступ після перерви у чотири роки. Сцена на Ейфелевій вежі, живе виконання. Дуже особливий момент для усіх шанувальників та й, мабуть, для самої співачки. Ну і серед артистів, звісно, Снуп Дог, який не читав реп, а ніс олімпійський факел і пройшов уже з золотою медаллю ще до відкриття. Ну, своєї власної. Ви, мабуть, вже читали, що це перше в історії відкриття Олімпійських ігор не на стадіоні, а в межах міста. А креативним директором заходу став французький театральний режисер Том Жолі. Він працював над створенням події два роки. Локації, де проходять змагання, теж дуже особливі. Як вам ідея пограти у волейбол просто під Ейфелевою вежею? Який нереальний вид! А навпроти, біля красивенних садів Трокадеро відбувається старт і фініш групових перегонів із шосейного велоспорту та розташована оглядова зона змагань, тріатлону і легкої атлетики.
Спортивна локація на площі Згоди приймає змагання з вуличних видів спорту: баскетболу три на три, B M X фристайл, скейтбордингу і брейкдансу. А змагання з серфінгу пройдуть в неймовірно мальовничому місці, взагалі в іншому куточку землі на Таїті. Версальський палац – це головна резиденція французьких королів. Тут проходять змагання з кінного спорту та сучасного пентатлону, де спортсмени змагаються у п'яти видах спорту одночасно. Медалі на цій олімпіаді теж дуже особливі. По-перше, подивіться, які красиві. По-друге, кожен призер забере з собою частинку Ейфелевої вежі, адже в кожній медалі той самий метал, який використовували для її будівництва. А його шматочок у формі шестикутника символізує шість сторін Франції. Ну і звичайно, ця олімпіада неможлива без тіктоку. Я, може, теж хочу таку форму і жити в олімпійському містечку. Олімпійські спортсмени викладають в ТікТок ну дуже-дуже багато відео зі своїм побутом. Так ми дізналися, що для них є дуже багато крутих безкоштовних плюшок, бо кожен бренд мріє пропіаритись на Олімпіаді. Ну ясно. Ну, наприклад, спортсмени мають доступ до безкоштовної кави, морозива, води, звичайно, їдальні, а ще їм дарують безкоштовні телефони. Ще в селищі є перукарня та супермаркет. Ну, база. Також кожна збірна прикрашає свої будинки прапорами, малюнками. В української збірної це також передані листівки з фронту. Тому одразу можна зрозуміти, хто де живе. А ще в олімпійців є мила традиція обмінюватися значками з країн суперників. Деякі спортсмени збирають цілі колекції. Ну і, звичайно, форма. Кожна збірна намагається виділитись, тому бренди дуже креативлять з тим, як одягнути спортсменів. Ви тільки гляньте на монгольську збірну. А Гаїті чи Шрі-Ланка? Тайвань. А для збірної С Ш А взагалі купу стильних луків підібрав бренд Кім Кардаш'ян. Оце так реклама. Ну а ще ігри цього року прагнуть бути максимально екологічними. Олімпійці живуть у номерах по кілька людей, зазвичай по четверо. Після Олімпіади ці будівлі стануть чиєюсь домівкою або офісом. Ну, ліжка ви вже точно всі бачили. Вже вдруге вони з картону, а матраси з пінопласту. А вся електроенергія у селищі з зелених джерел, які не шкодять довкіллю. Пишіть у коментарях, що найцікавішого ви дізналися про Олімпійські ігри. Підписуйтесь на Колайдер і ставте вподобайки. Для нас це дуже важливо. З вами була Діана. Всім па-па!